Россия еще, так сказать, в ипостаси Советского Союза, потом в постсоветские времена, ни разу, никогда не нарушала свои контрактные обязательства. Была уж точно самым надежным поставщиком энергоресурсов для Европейского Союза, который когда-либо был и будет.
Офіційний представник МЗС Росії Захарова сказала, що Кремль є синонімом слова "надійність", адже вони нібито ніколи не порушували домовленостей, контрактів, особливо коли йдеться про газ. Вони ж ніколи нікого не шантажували своїм дешевим газом, а навпаки, просто хотіли спокійно бути бізнес-партнерами з усіма країнами світу і жити в мирі. От тільки якби цей клятий Захід не пішов на підрив північних потоків, як каже ця персонажка, вони б і далі просто мирно б усім продавали газ і все. Ага.
Задача, какая была поставлена перед киевским режимом, его так называемыми политиками, которые, как вы помните, тему абсолютно прозрачную, абсолютно обоюдовыгодную для всех, и для России, и для Европейского Союза, и для самой Украины, превратили в бесконечную свару и склоку. Поэтому, собственно говоря, она оттуда и тянется, это же все длится не первый год. Тогда не получилось у Запада доказать европейцам, что Россия может подвести. Они перешли к другой фазе. Вы же помните, угроза, шантаж, но и это не помогло. Ну и тогда они перешли уже к плану X или Х, <laughs> когда просто подорвали трубопровод.
Ну, план Х – це явно те, що дуже знайомо Маші Захаровій, тому я не здивований, що вона за нього згадала навіть у цьому газовому контексті. Але досить кумедно це чути від країни, яка тільки й робила, що якомога більше країн всі ці роки намагалися підсадити на свою газову голку, аби мати на них якийсь вплив, та безпосередньо використовувала газ як зброю. Бо щойно та чи інша країна змінювала вектор політики, спрямований проти Кремля, або те, що не подобалося Кремлю, Росія погрожувала, що перекриє газ. Це ж та практика, яка працювала купу років. З 22-го року багато країн відмовилися від газу з Росії, знайшли для себе альтернативи, нехай і дорожче. Однак, тим не менше, Путін і досі має основний дохід, який спрямовується, зокрема, на війну, саме з продажу своїх енергоресурсів. Про це, до слова, не так давно розповів Зеленський.
У них економіка – це нафта та газ. Основна економіка. І що б там не було, що б там хто не казав, не малював ту чи іншу економічну аналітику, реальні професійні люди сходяться в тому, що, починаючи з 25-го року, Росія економічно буде падати.
Тобто поступово санкції починають працювати, поступово його енергетичним грошам не вистачає, щоб таку велику кількість виробляти зброї, забезпечувати населення. Він буде піднімати податки, він буде все це робити. Що для нього страшне? Єдине – незадоволене російське суспільство. Незадоволене російське суспільство і є ядерною зброєю проти ядерного Путіна.
Тут навіть не треба бути експертом економічним, щоб зрозуміти те, що санкції реально діють. Так, не дуже швидко, але все одно впливають. Бо, якщо пам'ятаєте, одна з умов Путіна в цьому його псевдомирному ультиматумі, крім територіальних поступок, це якнайшвидше скасування всіх санкцій, що були проти Росії запроваджені. Диктатор сам каже, що
В связи с так называемыми санкциями, а их в отношении России введено было больше, чем в отношении кого бы то ни было в мире, 16 тысяч разных. Они создают определенные проблемы, безусловно, мы это видим, ощущаем, но они создают для нас определенные возможности для развития. Там, где мы утратили имевшиеся ранее компетенции, мы их быстрыми темпами восстанавливаем, а там, где их не было, они нам нужны, мы их создаем. И, конечно, создавать их можно было бы наиболее эффективным образом, объединяя наши усилия вместе.
Але тільки як тоді пояснити те, що після рішення України, справедливого рішення, підкреслюю, по закінченню контракту припинити транзит через нашу країну російських енергоресурсів, ну щоб Путін не міг заробляти більше грошей для своєї кривавої війни, відверто проросійські персонажі в ЄС почали свою нову антиукраїнську програму. Так, це я про Угорщину та Словаччину. Ну, вони ж прям заметушилися, бо як це? Невже їхній товариш Путін матиме менше грошей? Так справа не піде. Угорщина нещодавно ініціювала розмову з Росією та Словаччиною з цього питання.
Глава МЗС Угорщини Петер Сійярто повідомив, що обговорив телефоном у понеділок з російським і словацьким колегами рішення України зупинити транзит російського "Лукойлу". Сійярто сказав, що Будапешт продовжує працювати над відновленням довгострокової безпеки постачань нафти. Він додав, що Україна діє проти угоди про асоціацію з ЄС, коли вона загрожує безпеці наших енергетичних постачань.
Нагадаю, минулого тижня Сійярто заявив, що Угорщина продовжуватиме блокувати військову допомогу Україні, поки відповідні санкції не будуть скасовані.
Є тільки нюанс. Це рішення, про яке ми говоримо, воно вже ухвалене безальтернативно, тому що Україна справедливо не хоче бути частиною цього енергоресурсного ланцюга вбивці, який вже 2,5 роки продовжує вибивати нашу енергетику, через що ми сидимо без світла та змушені шукати якісь шляхи реанімації тих чи інших станцій. Ну, типу, і якийсь уряд Угорщини або Словаччини, які, очевидно, є товаришами Путіна, будуть зараз нам казати, що ми робимо щось неправильно та ще й блокувати допомогу для нас. Ну, вибачте, але це несправедливо, і це я ще дуже м'яко зараз сказав. Зараз однією з альтернатив російському газу Україна розглядає азербайджанський, адже так чи інакше нам потрібно зберегти хоч якийсь транзит блакитного палива.
Пропозицію з транзитом азербайджанського газу є основною з двох альтернатив, які зараз розглядає Україна. Обсяги транспортування будуть невеликими, але вони мають важливе для України значення. Пропозиція полягає в тому, що Азербайджан імпортуватиме газ із Росії і паралельно експортуватиме власний газ до Європи через українську трубу. І станом на зараз пропозиція Азербайджану сильніша, тому що вони мають видобуток газу, який вони можуть направити Європі.
Натомість вже купу експертів з цього приводу висловили скептицизм стосовно Азербайджану, бо кажуть, що нам недостатньо буде лише транзиту їхнього газу, та що буцімто це стане лише ширмою для російського газу. Оскільки у нас демократія, кожен має право на свою думку. Тому скажу зараз свою. Якщо ми хочемо, щоб війна закінчилася швидше, а ми цього хочемо, треба зробити все для того, аби Путін менше мав грошей. Росія заробляла близько 5 мільярдів доларів на рік від продажу газу через нас. Ми з цього транзиту російського газу мали близько 1 мільярда, за різними оцінками, доларів на рік. Але більша частина цих коштів йшла на обслуговування газотранспортної системи. Мені здається, цифри тут кажуть самі за себе. Однак цей прецедент вкотре яскраво продемонстрував цивілізованому світові те, хто на чиєму боці та в кого які пріоритети.
В Євросоюзі роздратовані прагненням Угорщини та Словаччини щодо збереження доступу до російської нафти. Проте представники обох країн не планують відступати. Один із дипломатів заявив, що багато країн ЄС зробили необхідні, але дороговартісні зусилля, аби позбутися залежності від російських ресурсів, нафти та газу. Нагадаємо, що Угорщина та Словаччина скористалися винятками із санкцій ЄС проти Росії, щоб і надалі купувати російську нафту. Зокрема, Угорщина навіть збільшила обсяги імпорту нафти з Росії, що стало ще одним приводом для роздратування в Євросоюзі.
І якраз щодо останнього, Угорщина ж пішла проти Польщі, про що я розповідав в попередньому випуску вчора. Всі лобіюють свої питання, а ситуація загострюється можливим тиском з боку проросійських політиків у сусідніх країнах ЄС та, зокрема, інтересами цих газових трейдерів. До слова, Україна зараз збільшує видобуток власного газу. Нещодавно буквально стало відомо, що вже введено в експлуатацію нову свердловину.
Введення в роботу нової свердловини збільшило добовий видобуток газу на родовищі на 17%. На черзі наступна свердловина, яку буде введено в експлуатацію вже в серпні цього року. Дякую всій команді «Укргазвидобування» за ефективну роботу. За перші 6 місяців цього року вдалося пробурити 50 свердловин. З них вже 41 введена в експлуатацію.
Це про щось та й говорить. Саме про те, що лише за допомогою посилення санкційного тиску на Росію та повною відмовою від російських енергоресурсів можна змусити диктатора до реальних переговорів про реальний мир. Бо тоді питання скасування санкцій для нього стоятиме ще гостріше. І він буде готовий сприймати те, що кажуть йому в цивілізованому світі. Це має бути однією з таких гілок тиску на Путіна. І я дуже сподіваюся, що партнери це розуміють. Ставитиму тут сьогодні крапку. Дякую за перегляд. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати українські сили оборони, бо це зараз є дійсно найголовнішим. До зустрічі!